А от українська мода — це про що сьогодні?
Прорив на сьогодні. Показ, де були жінки там 50+, а це значить, що мода для кожної жінки. Це не тільки стрункі там, да, фешн-моделі, а це просто жінка, яка хоче показати, що в час війни все одно ми продовжуємо жити, продовжуємо нести українське. Якщо взяти якусь суму однакову і поставити на стіл якийсь закордонний бренд, можливо, мас-маркет, і український, зараз більше обирають українські бренди. Останні події і в Сумах, і в Кривому Розі, це, знаєте, на наступний день не хочеться робити, ну, просто нічого. У нас виробництво, наприклад, в Дніпрі, і він постійно обстрілюється, поставки відбуваються з запізненням, все відбувається з запізненням, чогось не вистачає, щось стається не так. Але мене дивує те, що незалежності від усього цього, всі такі: окей, посумували, і ми все одно продовжимо рухати нашу країну.